Ля-ля-ля-ля-ля. Ну я не знаю, що робити. Давайте будемо добувати ось все таке ж дерево. Що ж без робити на початку виживання. І дерево добули, і далі ми йдемо. От йдемо ще щось якраз будувати. Давайте теж будемо будувати це дерево. Куди ще йдемо лізити? Ми це що за пляж такий? Ну, все ж таки нормально, але нам треба вибратися з цих джунглів, тому що я не хочу тут виживати, чесно. Хрюкалка, а, дві хрюкалки, дві хрюкалки, йдіть сюди. Три хрюкалки, три хрюкалки.
Oh shit. Here we go again.
М'ясочки, м'яски, м'яско, мені треба м'яско. Вибачайте, свиньки, але мені треба м'ясочка. От, так. Ну ладно, я поїм, якщо буду голодав. І ми зробили круг до жорстко. Угу. У, коровка, коровака. Давайте ми перестрибнемо, бо все. А, давайте заберемо цю фігню. Що там збирається? О, ну ладно. А, це, а. Ну, поки я ніяких овечок ще. Лава. А це означає, що мають бути там алмази. Як нам туди забратися? Я можу з самого початку виживання знайти алмази, так що я не бачу поки алмазів, ну давайте попробуємо спуститись. Я знайшов! Я знайшов! Пацани, я знайшов! Желізо перше, ура! Я знайшов желізо. І там вот там ще желізо, капець. Будемо в шахті сьогодні. Ой, ай-яй-яй-яй-яй, нічого. О, во желізо, точно. Тільки нам треба все перекрафтити. Так. Все крафтимо в дерево.
Опа, все. Нормально, нормально, нормально. Опа, все. І забираємо верстачок. І ми маємо. І, кстати, ми зможемо збудувати камінь. О, ми ще можемо камінь взяти і скрафтити кам'яну кірку. Так, давайте скрафтимо, чому б і ні. Все, верстак поставлено. У нас дві кірки. Це нормально. Нам хватає, щоб здобути желізо. І буде у нас ще ж, може, і желізна кірка. Я не знаю, що робити, тому. Опа. І це ламаємо. Є! У нас 4 желіза, тільки нашу пічку треба скрафтити, тому камінь треба подобувати. Так, подобували камня. І давайте подивимося, скільки у нас 7 штук. Я не знаю, чи нам хватить. Давайте 9 і все. І вибираємося звідси, все. Ай, блін. Я попав сюди. Ах, ну і що робити далі? Ми можемо ще добути. Ай. Хто мене? А вот скелет. Вот, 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 вот ти, вот ти. А, вот тут аж точно. Ай-яй-яй, я щас змру, я щас змру, я щас змру. А-а-а. І що мені робити? Шукати, я не знаю, що мені робити тепер. Ух. І все, в мене пропало. Ладно, нічого страшного. Може, колись я знайду. Може і завтра, може і післязавтра. Ну, коротше, туди лізти вже більше не будемо. Все. 28 дерева у мене вже є. От тут точно 28. І я бачу зомбака. От стоїть, коротше. Ну і мені треба якось дві шерсті зловити, але я вже, на жаль, не зловлю, тому треба якось ніч цю пережити. А я не знаю саме як. Ну, давайте побудуємо якийсь домик, щоб. Ну, давайте все перекрафтимо в доски скоро. Давайте все скоро перекрафтимо. Класно. Я бачу. Вот, кріпер, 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 підійди там. Я бачу зомбака, я зараз його вб'ю. Ну, коротше, кріпер, ти мене, не, думаю, не дістанеш. Я так думаю, запамбаки, паки, паки. На мене всі нападають. Чи. Ой, А, меня сейчас, ну, сейчас підірвуть. Да, меня сейчас підірвуть, давай. Підірви мене, кріпер. Ха-ха-ха-ха, не попав. Давай, на, не, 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 не.
Треба було просто побудувати домик і все, я не знаю. Ну, треба, бо думаю, ще щось робити таке нормальне, бо тому що я не роблю, я не встигаю все робити. Це ніч. Треба, коротше, будемо виживати цю ніч просто так. Я поки поставлю на паузу, щоб вам було не скучно це дивитись. Пацани, я знайшов найкраще місце, щоб сховатись, дерево. Я на ліанах поліз і все, я на дереві сижу. Я, коротше, в мене напало два кріпера, один павук. І ще, коротше, да, коротше, в мене напали багато зомбаків. Ну, коротше, багато чого, хто мене напав, і я сховався тут на ліанах, і все. Пацани, я впав з дерева, і я не знаю, що мені робити. Коротше, я впав з дерева, не замітив, а я тепер біжу, біжу, біжу. Втікаю, коротше, від них. І все. От мене ну, ніхто не. Ай-ай-ай, хтось стріляє в мене чи що. Я щас поки сам нічого не знаю, в мене мінус сердечко. Я не знаю, як мені виживати, пацани, спасіть мене, будь ласочка. Ай-яй-яй, я, коротше, боюся, да, я боюся. Може, мені тут на піску робити будинок? Я не знаю. Давайте зробимо пісковий будинок, бо тому що їх вже якби немає. І давайте ми зробимо тут будинок. 18 землі. То там, де кріпер підірвався, і, коротше, от таку я базу поки що собі построїв. Я не знаю, що я роблю. Ну, коротше, база така буде нормальна. Я не знаю. Ну, поки для першої частини, я думаю, буде чисто нормально. Я от, ну, коротше, собі таку роблю, щоб ніхто сюди не заліз. А це буде просто отак от буде верхом. Все отак от застроїмо. Я б це спеціально так підроблю, тут може зомбак зайти. І мені може і не факт отак от все от піднімати, і він може отак просто сісти, отак от і зайти. Хоча і треба якось отут отак от зробити. Хоча, може, щось ще треба побудувати. От, давайте ще от таку вершинку побудуємо. Тут я буду дивитися на зомбаків, чи вони ходять, чи йдуть там, де. І я далі. Так от я не знаю. Ну, коротше, поки щось, типу, от того виходить, я не знаю. От, ну, і, коротше, треба це трошки це от прикрити землею. От, дивіться, от це от так от ми прикрили землею. Хоча, і давайте, ну, треба дуже сильно постаратися до вечора, тому що І, кстати, один зомбак вже підходить до мене. Кстати, от дивіться, от іде, от іде, от іде. Я тут зараз його уб'ю, поки він. От тут на. Вбиваємо зомбака, вбиваємо скоро зомбака. Так. Вбиваємо його дуже-дуже-дуже скоро. Так, давайте, получай, получай, получай. А, на мене два зомбака нападають, і так треба дуже тікати, тікати, давайте ним. Дуже сильно втікаємо. Давайте остановимося, тому що зараз я знову десь пропаду. І, будь ласка, тільки не вбивайте мене. Я добре, давайте затімимо. Так, тут теж зомбі. Нам треба теж знову постаратися. Я знаю, де я побудував свою базу коло піска. Так що нам треба туди втікати, я все знаю, де мій пісок лежить. Давайте. Кріпер, підірвися, підірвися. Я не знаю, чи він підірвався, але от моя база, я її бачу дуже. Так, давайте ми скоро сюди заховаємося. Так, давайте нападайте, зомбаки, нападайте, ха-ха-ха. От я теж тут зламаю поки землю. І сюди от сховаюся, і на мене ніхто поки не замітить. Поки я отак от сховався, ну, якось так.